Ти знаєш, як зробити ігри у дворі безпечними? Запам'ятай правила та обговори це з батьками. Правило перше. Грай під наглядом дорослих. Вони можуть допомогти тобі уникнути небезпеки. Правило друге. Грай у безпечному місці. Перед початком гри перевір, чи немає небезпечних речей. Правило третє. Не кидай камінці, гілки, іграшки в інших. Правило четверте. Грай з друзями, а не проти них. Ігри повинні бути веселими та дружніми. Правило п'яте. Якщо в грі є правила, дотримуйся їх. Тоді не буде конфліктів та травм. Правило шосте. Завжди пам'ятай, що головна мета в грі – це весело провести час і залишитися цілим і здоровим. Ти знаєш, що у дворі можна грати не тільки іграшками, а й камінцями, каштанами, насінням рослин. Спробуй зробити орнамент. Створи веселі портрети. Зроби відбитки на пластиліновому колі. Проведи прогулянку без іграшок, сфотографуй, і в тебе будуть гарні спогади про осінь. Спробуй вирішити проблемні питання. Що станеться, якщо листя восени не опаде? Мороз та сніг можуть зашкодити листю, якщо воно залишиться на дереві, а коли листя восени опадає, це допомагає рослинам захистити себе від холоду та підготуватися до морозів. Тоді рослини залишаються сильними та здоровими. Що станеться, якщо не буде комах? Комахи – це їжа для інших тварин. Якщо вони зникнуть, то птахи і жаби будуть голодні. Комахи знищують на рослинах різних шкідників, і якщо вони зникнуть, то рослини захворіють. А ще комахи допомагають рослинам рости і давати плоди. Що станеться, якщо не йтиме дощ?
Все стане сухим, рослини почнуть в'янути, адже дощ поливає рослини та наповнює річки та озера. Побудуй з конструктора своє безпечне подвір'я, розмісти на ньому ігровий майданчик, лавочки, квітничок. Гарно тобі провести час.